В ефірі Evening News. У студії для вас працює Настя Рейн. Про найактуальніше в Україні та її серці Києві говоримо просто зараз. Мільярд гривень для Збройних сил. Чи може Київрада збільшити допомогу військовикам? триста сорок один мільйон на утримання метрополітену. Чи закладені в цю суму кошти на ремонт тунелю між Либідською та Деміївською? Необхідні зміни до бюджету столиці обговорили місцеві депутати та представники громадськості. За дискусією спостерігали наші журналісти.
Мирний кошторис у воєнний час. Понад двадцять сім мільярдів на освіту, майже двадцять чотири на транспортну інфраструктуру, трохи більше восьми на житлово-комунальне господарство, близько восьми на соціальний захист, шість на медицину, майже два на спорт та лише один мільярд на допомогу армії. Такий бюджет столиці деякі депутати Київради вже встигли охрестити кошторисом асфальту та зелених насаджень.
Коли місто Київ приймає бюджет мирного часу без фокусу на підтримку З С У, я бачу в цьому величезну загрозу, тому що міжнародні партнери будуть дивитися. Якщо столиця не підтримує З С У, якщо столиця не перейшла на військові рейки, то чому ми маємо виділяти гроші, забирати ці гроші у наших платників податків і допомагати рятувати, по суті, Україну?
У районах кажуть, потрібні не парки, а нові укриття. Треба виділяти кошти не на заміну гранітних бордюрів на такі самі гранітні бордюри, а на озброєння для Зе Ес У та навчання наших воїнів.
Головне, що зараз потрібно звертати увагу міста Києва, Київради, це е, фінансування інфраструктури безпеки. Е, це дуже широке коло, сюди багато що входить, починаючи від укриттів і пунктів незламності і закінчуючи тією інфраструктурою, яка забезпечує е, цю всю роботу.
У Київраді ще не полишають надій змінити пріоритети видатків столиці.
Відмова від нових інфраструктурних проєктів. Зараз ті проєкти, які робляться, їх треба заморожувати. Звідти можна брати величезні кошти, які будуть, які будуть нараховувати мільярди гривень. Окремо хочу сказати, що необхідно відмовлятися від необхідних, які не потребують неаварійних ремонтів. Необхідно відмовлятися від облаштування благоустрою міста, необхідно його лише підтримувати. Не треба закладати нові парки і сквери, як в цьому бюджеті.
Гроші для армії у столиці є, наголошують деякі депутати. Два роки поспіль Київ не встигав витрачати увесь бюджет.
В тому році було не використано одинадцять мільярдів. Да? В цьому році там жовтень місяць починався у нас із двадцяти чотирьох мільярдів. Може, зараз вже трохи під кінець року, да? Всі ж це спостерігають укладення асфальту під час снігу і під час дощу. А оце воно.
Пригальмували життя сотні тисяч киян зміни у роботі метрополітену. Через розгерметизацію тунелю між станціями Либідська та Деміївська майже половина синьої гілки функціонує в обмеженому режимі. Департамент транспорту в дві тисячі двадцять четвертому році отримає чи не найбільше грошей з бюджету – майже двадцять чотири мільярди гривень. На утримання метрополітену з них виділено лише три з половиною сотні мільйонів. Фінансів на капітальний ремонт проблемного тунеля і зовсім не закладено.
Департаменту транспорту немає стратегії розвитку транспортної інфраструктури в Києва. Програма транспортна на наступний рік не прийнята. Документів, як вони бачать зміну інфраструктури, її покращення і поліпшення, не існує. Тобто триста сорок один мільйон виділено на поточне утримання київського метрополітену, а це зовсім не ремонти аварійні.
Нині триває технічне обстеження тунелю між Либідською та Деміївською. За його результатами буде озвучено конкретну суму, необхідну на ремонт. І тільки після цього Київрада зможе ухвалити рішення про виділення таких коштів. За словами голови бюджетної комісії Київради, мова буде йти про сотні мільйонів гривень.
Подільський міст відкрили, а заодно відкрили ще одне кримінальне провадження щодо посадовців, які відповідали за його будівництво. Правоохоронці повідомили про підозру керівнику комунального підприємства, що зводило переправу. Його звинувачують у службовій недбалості, яка призвела до розтрати бюджетних коштів. Слідчі вважають, підозрюваний завищив витрати на оренду техніки, тому міський бюджет втратив двадцять чотири мільйони гривень. За це суд може відправити його за ґрати на термін до десяти років. І це лише в цій справі. Раніше ж чиновник уже отримував підозру за іншим фактом. А от за цей міст нікого судити не збираються. Поки що. В мережі показали, як триває будівництво пішохідного мосту хвилі, який буде з'єднувати набережну парку Наталка та Оболонський острів. На тепер встановили тримальні конструкції і забетонували всі постійні опори. Будівельники готуються монтувати основну пішохідну частину. Переправу почали зводити більш як три роки тому. За цей час головна родзинка мосту – металеві хвилі – вже встигли вкритися іржею. Нагадаю, фінансують будівництво приватні меценати. Найбільші внески зробили Франція і Тайвань. Відкрити міст планують до Дня Києва у дві тисячі двадцять четвертому році. Парламентарі, урядовці, представники духовенства помолилися за нашу перемогу. У столиці провели перший різдвяний молитовний сніданок. Як це було, бачила наша Христя Равлюк.
Молимося за захисників. У столиці пройшов різдвяний молитовний сніданок.
Благослови Національну гвардію України і кожного прикордонника та рятувальника. Зміцни всі підрозділи, які забезпечують спокій та безпеку.
Молитовні сніданки є частиною традицій багатьох демократичних країн. Це діалог між владою та духовництвом.
Верховна Рада швидше перейшла на новий календар, ніж, ніж церкви і релігійні організації.
Сьогодні, як ніколи, нам потрібна єдність. А це означає, що представники різних політичних сил, представники урядів, дипломатичних місій, усі повинні в першу чергу працювати на єдине – це на український народ і на перемогу.
Парламентарі, урядовці, представники духовенства. У центрі уваги молитви за перемогу України та слова підтримки від президента Зеленського.
Я дякую усім, в чиїх молитвах у цей передріздвяний час звучатиме одне прохання – прохання про перемогу, про перемогу людської душі над агресією, про перемогу нашої єдності над будь-якими корисливими інтересами, що можуть роз'єднати, і про перемогу України, про перемогу над злом.
Що Господь за нашими молитвами звершить нашу перемогу несподівано. Це відбудеться в певну мить, адже ми віримо, що Господь керує світом, все в Його руках.
Снідали, молилися, співали. Скаути передали Віфлеємський вогонь миру. До заходу долучилися і іноземні партнери. Майк Джонсон, спікер Палати представників США, запевнив, Америка непохитна в підтримці України.
Ми і надалі будемо об'єднуватися для протистояння авторитарній агресії. Як і будь-яка нація, ми маємо свої великі виклики тут вдома, на які маємо відреагувати, але Америка стоїть за вас.
Мир. Ми боремося за нього щодня. І як би важко не було, продовжуємо вірити. Молимося за нашу перемогу та наших захисників.
Пес Патрон не нацист. Столичні правоохоронці розпочали розслідування за фактом поширення забороненої символіки. В одному з районів Києва підлітки влаштували гучну вечірку. На ній були аніматор у костюмі пса-сапера і прапор вермахту. Свої дії порушники знімали на мобільні телефони. Кадри потрапили в мережу, де їх помітили слідчі. Прокуратура веде досудове розслідування, а поліція другу добу намагається знайти учасників протиправного дійства. Їм загрожує до трьох років позбавлення волі. Київська зима продовжує дивувати погодними аномаліями. У столиці другий день поспіль фіксують температурні рекорди. Так, двадцятого грудня повітря прогрілося до плюс десяти цілих шести десятих градуса. Це на півтора градуса вище за рекорд тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року. А днем раніше, дев'ятнадцятого грудня, мінімальна температура повітря в Києві повторила рекордне значення для цього дня також тисяча дев'ятсот вісімдесят другого та дві тисячі дев'ятнадцятого років.
Найхолодніше за вівторок у Києві було аж при плюс чотири цілих одній десятій за Цельсієм. Ну а загалом протягом цього року Центральна фізич... геофізична обсерваторія імені Селезневського зафіксувала в Києві сорок два температурні рекорди. Більше інформації читайте на сайті Ukraine World News. Підписуйтеся також на наш Телеграм, Інстаграм і Тікток. Q R-код нині на екрані. Ну а на цьому в мене все. Для вас працювала Настя Рейн. Побачимось.